Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відео. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні в мене знову консервація. Знову вибрала помідори і буду сьогодні закривати помідори половинками в банку. Значить, ділюся з вами рецептом, показую рецепт. Цей рецепт, можливо, не новий, але я вам пропоную сьогодні свій варіант приготування цих помідорів в баночках. Значить, беру помідори. Ось такі вибрала помідори. Звичайно, що помідорчики відбираємо не пошкоджені, рівненькі, гарненькі, щоб були, і щоб були тугенькі. Спілі, але тугенькі. Такі вибираємо сорти, от, щоб помідор був спілий, але щоб був тугенький. От. Значить, ось такі у мене помідори. Цей рецепт я буду робити в літрових банках. Ось підготувала банки. Побачу, скільки в мене банок вийде. От я підготувала поки що дві, а там подивлюся, можливо, ще одну добавлю. Значить, банки гарно помили. Бачите, я тільки їх помила, ще навіть краплинки води є на банках. Не стерилізую банки, помили і буду зараз складати в ці банки помідори половинками. Значить, показую, що рецепт беру із свого записничка. Ось він. Помідори половинками, дольками в мене записано. Ну, це долька, це половинка. Так, значить, що буду зараз робити? Показую, як буду закладати помідори. Значить, помідорчик показую, розрізаю навпіл. От, беру ось таке відеречко у мене є, ну, відрізаємо. Оце я все вирізаю, отак. Отаким гострячком беру і вирізаю. І виходить ось такі половинки. Так, дивіться, вирізаємо це все. Беру і більші помідори, і менші, усякі.
Можна закривати у 1,5-літрових банках, але я їх завжди роблю в літрових. Вони швидко з'їдаються, відкрили баночку собі для сім'ї і з'їли. Як кажуть, лишнє не совається в холодильнику. Так, дивіться, ось так. Значить, помідорчики отак я зараз зроблю і накладаю в банку. Накладаю в банку так шапочкою, оцим зрізом, щоб помідорчик був донизу. Ось так. Рукою, звичайно, поправляємо. От, дивіться, щоб не було пустот, де більшу половинку поклали, де меншеньку. Регулюємо це все в банці. От, дивіться, як накладаю. Бачите, от такими грибочками. Грибочки оці якби доверху. Отак, шапочки грибочків доверху, а зрізом донизу йдуть. Зараз накладу так всі банки, покажу вам, як виходить. Склала в баночку я свої помідори половинками. Ось так виходить, дивіться, бачите як? У мене вийшло 3 баночки, я наклала. Ось, дуже гарно в баночках виглядають. Так, тепер беру часник і цибуля. Значить, цибулю буду зараз нарізати напівкільцями і часничок такими невеличкими дольками і буду класти в баночки. Нарізаю напівкільцями так тоненько, щоб цибулька у баночках там розпливлася, як кажемо ми так. Зараз покажу вам. І часничок такими ось невеличкими кружочками. І прямо в баночку отак туди його складаю. Ну, приблизно скільки на літрову банку. От так от. Трохи цибулі, десь зубок часнику. Тут же ж розсолу цього буде небагато в літровій банці, так же? Ну от, десь по зубку часнику і цибулька. Ну, туди, отам, туди, де можна її отак трошки запхати, запихаємо. От. Можна було б понакладати це поміж помідорами. Було б, може, навіть і це і краще, але я завжди роблю так. То показую вам, як роблю. От. Так, часничок. Зараз знов.
Так, додаємо. Десь по зубку, по два, дивлячись, який у вас зубочок. От. Далі, зараз покажу, що далі буду закладати. Далі закладаємо спеції. От, я потім цю третю баночку докладу. Значить, спеції такі класичні. Перець горошок. Ну так, приблизно насипаю штучок до 10, 7-8. Перець духмяний. Духмяний ось кладу. Пару штук по парочці. На літрову банку хватить. І лавровий листок. По листочку. Тут буде достатньо його. По листочку. Так. Все. Зараз зроблю третю баночку я і тоді під'єднаюся і вам покажу далі процес. Так, понакладала я спеції в баночки і тепер кладу сюди. По рецепту. Значить, я в кожному своєму відео говорю, що від рецепта я не відхиляюся. От у мене написано в рецепті чайними ложками класти, я кладу чайними ложками. Написано якийсь інгредієнт столовою ложкою, я так і кладу, значить, столовою ложкою. Значить, тепер по одній чайній ложці солі. Ось так сіль, чайна ложка в кожну баночку. Якби така, ну, не то, що без гірки, а така гарно повна ложка. Сіль. Тепер написано 5 чайних ложок цукру. Ну, отак от цукор набрала, так трошки струсила і сюди. Одна, дві, три, чотири і 5. Якби з такою, виходить, невеличкою гіркою. Ось так, дивіться, набираю. Ой, таку. Раз, одна, дві, три, чотири, п'ять.
Так трошки потрусить. Так, і сюди накладаю. І поставила чайник. Будемо заливати це все гарячою водою. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Так? Цукор поклали. Тепер оцет, 9% оцет. Теж написано 5 чайних ложок по 5. Значить, ложу чайними. Одна, дві, три, трошки переливається, ну то не страшно. 4 і одну таку переливалось, там трошки не долью. Якби трохи не повно, хай буде 5, так? Оцет. І написано 1 столова ложка масла рослинного, олійки. 1 столова ложка. От я в столову його і наливаю. Ось так. І сюди. Тепер зараз я зроблю на цих двох решті баночках, добавлю оцет і олію. І далі тоді покажу рецепт. Так, все подобавляла. Тепер банки заливаю гарячою водою. Прям з чайника. Чайник закипів. І так потрошку заливаю гарячою водою. Акуратненько, щоб все оце тут розтало воно. Так, заливаю гарячою водою, накриваю кришкою і буду ставити баночки на стерилізацію. Значить, в каструлю кладемо на дно рушничок або ганчірочку якусь вибираєте. І ставимо туди банки і заливаємо вже ж не холодну воду у каструлю, а льємо вже таку доволі гарно теплу воду з крана, але гарно теплу. Так, ось у мене я підготувала каструля. Я зараз баночки беру, ставляю. Зараз візьму рушничок. Так, баночки, оці гарячі, ставлю в каструльку. У мене якраз тут стає 3 баночки для стерилізації. Так.
Ось так, бачите як? Тепер заливаю сюди до гарну таку гарячу воду з-під крану по плечики банки. Ставлю на плиту і стерилізуємо. Значить, з моменту закипання води 15 хвилин. Стерилізуються помідори, водичка помаленьку кипить. Ось так, баночки не торкаються ні до стінок кострулі, ні одна до одної. 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин, дістаю свої баночки. Ось, простерилізувалися і закриваю баночку, перевертаю тоді на кришку і гарно їх втушковуємо. Так, все. Ось такі получаються помідорчики в банці, кришка ще гаряча все. Зараз їх втушкую і до повного вичахання будуть у мене вони стояти втушковані. Такий ось рецепт у мене цих помідорок шматочками чи дольками, половинками. Спробуйте приготувати одну-дві баночки для проби. Хто не готував ще такий рецепт, спробуйте. Тут же ж всі інгредієнти кладуться прямо в банку. Не треба колоти той розсіл, чи як ми називаємо його. От. І я думаю, що один раз ви спробуєте приготувати, і ви будете кожен рік отакі помідорчики для своєї сім'ї готувати. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня і до нових відео!